Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Далі про перемогу, яку, знаєте, ну не те, щоби не помітили, а не узагальнили як щодо окремого етапу цієї війни. Тому що, зрозуміло, нам всім потрібні перемоги, дуже потрібні. Визволення Київщини – феноменальна перемога над ворогом, перемога під Харковом, яка супроводжувала ще й захопленням значної кількості трофейної техніки, в тому числі бронетехніки, про що українські військові навіть так жартували про, нібито про, як про ленд-ліз з Російської Федерації. Далі, далі, визволення Херсона. Ну, все це справді, все це великі перемоги, які підбадьорили не лише українців, тому що українці, як на мене, зрозуміли, що вони можуть бити російську армію вже десь наприкінці лютого, на початку березня дві тисячі двадцять другого року, коли російські бронеколони горіли під Києвом, а й підбадьорили наших партнерів, що дуже важливо. І, і дуже важливо, що наші партнери якби звітують перед своїми виборцями, на що витрачають гроші з бюджетів цих країн. Це, погодьтеся, це важливо, тому що ми з вами часто говоримо про коаліційний характер такого роду війн. Натомість такі фантастично вдалі удари по Чорноморському флоту Російської Федерації, часто, до речі, до речі, часто на далеких підступах від українських кордонів, згадаємо удари десь там під Новоросійськом, ми ж з вами бачили цю велику діру в корпусі російського танкеру і великого десантного корабля, який виведено з ладу. Ну, якби не складалось в таку цілу систему. Так, крейсер «Москва» періодично згадували, там ці великі десантні кораблі, підводний човен, затоплений в степах України, будемо так говорити. А, а от е, не складалось це в таку систему поступового зникнення Чорноморського флоту Російської, Російської Федерації під ударами Збройних сил України. І ось нарешті цей пазл склався. Світ побачив те, що Україна ну просто методично знищує російський Чорноморський флот. На зв'язку з нами зараз Андрій Риженко, капітан першого рангу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України в дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятих роках. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі.
А, добрий вечір.
Ось приводом до нашої розмови стали, стали слова а, молодшого міністра в справах Збройних сил Великої Британії Джеймс Гіппі заявив, що Україна завдала функціональної поразки Чорноморському флоту Росії. І він говорив і про наземні операції Збройних сил України, А, і звертався до тих, хто казав, що контрнаступ зе ес у був повільним, в лапках, звісно, і звернув увагу на ось цю саму функціональну поразку Чорноморського флоту Російської Федерації, який змушений був роззосередитися в портах, звідки не може впливати на Україну. І от, власне кажучи, молодший міністр сказав, що це теж а, такий етап успіху а, України в цій війні. А, скажіть, будь ласка, от якщо з самого початку почин... <laughs> спочатку було слово, так? Концепція несиметричного флоту, коли а, іде змагання не у кого більше там есмінців, фрегатів, іншого заліза, виявилася правильною на цей момент?
<clears throat> Ну, це важко сказати, тому що, в принципі, надводний флот наш був дуже маленький. Ті плани, які ми робили, в общем-то, десь три-чотири роки тому назад, вони дуже обмежені були виконані. У нас на початок війни надводних сил було небагато. А от, і поэтому, ну, Росія мала дуже серйозну перевагу. Ця цифра, вона багато повторяється в засобах масової інформації, дванадцять до, до одного. Вона була наведена командувачем В М С на початок війни. І фактично наша можливість обороняти наше узбережжя, воно базувалось на, значить, на ракет, на, на, верніше, на, на артилерії берегової сто п'ятдесят два міліметри. Тобто та артилерія армійська, яка, в общем-то, мала стріляти по суходолу, ми її модернізували для стрільби по морським цілям. В общем-то, нам вдалося наростити можливості наші трошки діяти далі завдяки безпілотникам «Байрактар». Вони вже могли там противника вражати досить далі. А от. Ну і, в принципі, все. І це привело до того, що на початку війни ситуація була дуже така складна для нас на морі. А на, ну, на Азовське море ми знаємо, що там, в принципі, там противник його захопив дуже швидко. А на Чорному морі, ну, в березні місяці місцеві жителі Одеси, вони спостерігали іноді російські кораблі візуально. І було три от таких от намагання здійснити висадку десанта. Єдине, що дійсно, ну, як би спрацювало, це міни, мінне загородження. Вони противнику, ну, вони його, в общем-то, серйозно, скажімо, стримали. І навіть було, якщо пам'ятаєте, був такий випадок, коли вони намагались спрямувати цивільне судно «Хельт» естонське на мінне поле, щоб там прочистити, вони відмовились, вони його потім знищили, це судно. От. Ну, в принципі, ситуація дійсно змінилась, коли ми отримали берегові ракетні комплекси «Гарпун» і «Нептун», і ми виконали перші оці пуски успішні, які були, опять же, виконані досить в такому з використанням фактору раптовості, сюрпризу.
<clears throat> Тоді був знищений крейсер «Москва», тоді було нанесено враження по вишкам Бойка газовим, був знищений оцей буксир Василій Бех, який перевозив зброю на остров Зміїний. Паралельно ми знаємо, що, в принципі, досить, ну, реально ефективно працювали байрактари, вони знищили там до, до можливо, там шести-восьми оцих одиниць невеликих десантних катерів, типа «Раптор» і «Серна». На переході до е, острова Зміїний і до дельти е, Дунаю, де вони там намагались заблокувати е, судноплавство і здійснити диверсійні заходи. От. Після появи у нас оцих ракетних систем росіяни дійсно свій флот вони прибрали з північно-західної частини Чорного моря. От, і е, діяли з, з, із-за Криму, із Новоросійську. Але, опять же, ну, завдання, скажімо, висадки операцій, висадки морського десанту, для них воно, скажімо, ну, відійшло на задній такий план, воно стало для них неактуальним. Оце от перша складова отої заяви цього офіційного представника Міноборони Великобританії, то що функціонально Чорноморський флот, ну, зараз він, ну, не може висадити десант. А ну, тоді це було по причині операційної, скажімо, ну, нездатності, тому що, ну, ми фактично позбавили їх умов для висадки. Тоді Миколаїв оборону тримав успішно, тоді після цього ми їх відкинули вообще взагалі за Дніпро. А от, а потім ми почали, ну, в общем-то, працювати по десантним кораблям. І, в принципі, ну, ми знаємо, що е, п'ять десантних кораблів було серйозно пошкоджено. Хоча я недавно дивився, що Оленегорський горняк, ми його вже притащили до Севастополя. Е, Він активно не задіяний, але там є інформація, що нібито оцю пробоїну вони ну, заробили там. А,
Ну, слухайте, латати можна будь-що, звичайно, тут про якість залатаного. Це як...
ні, тут не про якість, тут про те, що внутрі корабля.
як... Так.
Справа в тому, що механізми там, вони були пошкоджені серйозно, і ну, подивимось зараз, яка буде його доля, тому що, ну, дійсно там його заштопали, але внутрі, при, при, тих, при тих затопленнях там, я думаю, що дуже багато проблем. От. Тобто першу функцію, цю основну, дійсно функціональну, ми позбавили їх можливості цього робити. А по-друге, ну, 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 хоча інша справа, що ми їх від, ну, відштовхнули від північно-західної частини Чорного моря, але саме ми там, ну, панування не отримали, тому що, опять же, наші спроможності з флотом, вони обмежені, а росіяни досить активно застосовують авіацію. Щодня від п'яти до десяти літаків вони фактично обльотують північно-західну частину Чорного моря. Ми знаємо, що періодично здійснюють бомбування острова Зміїний, не запускають оці Б П Л А. Ми протидіємо, але, ну, в общем-то, ну, їх там, ну, їх <laughs> реально в північно-західній частині Чорного моря немає. Але, ну, загроза вона залишається в тому, що кораблі оці з калібрами, як ви правильно сказали, вони перемістили з Севастополя до Новоросійську, або там до Керчі там пару є, верніше, до Феодосії там пару кораблів є, оцих буянів. І вони з таких, ну, захищених позицій, фактично для себе, поки захищених, вони можуть застосовувати калібри, вони їх застосовують. Їх зараз, ну, не так багато, як було, але, ну, є таке припущення, що вони їх собирають, опять же, на трошки туди далі до холодів. Але, ну, це завдання вони можуть виконувати, виконувати, але, ну, це для них складніше.
А відстань, давайте тут зупинимось зараз. А відстань а, а, обстрілів має значення? Тобто я розумію, що збільшується підльотний час тих самих калібрів. А чи дозволяє це ефективніше працювати системам протиповітряної оборони і як це впливає на точність таких ударів?
Ну, дистанція застосування ракети «Калібр» складає полтори тисячі кілометрів, навіть якщо вони будуть стріляти з самої дальньої точки, з Новоросійську, то е, всі міста України, вони знаходяться в межах цієї дальності. А, і, ну, по-друге, що ми зараз бачимо, і, в принципі, це відмічають спікери офіційні, а, значить, Збройних сил, про те, що вони, ну, постійно міняють способи застосування, верніше, прийоми. Тобто вони міняють траєкторії, вони виявляють, скажімо, ну, контур наш П П О, де у нас знаходяться системи, і вони намагаються оці траєкторії прокласти там, де у нас П П О, ну, не вистачає, або може там. Ну і, в принципі, ну, в Київ ми знаємо, що фактично дуже П П О працює фактично, ну, ну, на дуже високий відсоток, збиває їх. Але, ну, є місця, які не так гарно прикриті комплексами П П О. От. Є у нас певна потреба в системах і великої дальності, і, і самооборони, тобто малої дальності. І, ну, наскільки я так розумію, що поки повністю наші потреби не задовільнені. І вони, ну, якимось чином таку інформацію, в общем-то, використовують і направляють. Ми знаємо, що щодня вони, ну, застосовують ці шахеди. Шахеди. І, ну, потім, я так розумію, Якийсь період часу вони стріляють ракетами, як морського базування, так і повітряного. Але, опять же, вони, ну, вони обмежені також нанесенню ударів, тому що кількість цих ракет менше, і, ну, на точність це ніяк не влі-, не впливає, тому що, ну, в принципі, навігація здійснюється по, ну, по системі глобальної навігації, там вона, в принципі, точна.
А що росіяни використовують свою систему ГЛОНАСС чи користуються системою джі пі ес-навігації?
<clears throat> Ну, я думаю, що там точно вони використовують ГЛОНАСС, от, але ми знаємо, що, ну, вони використовують іноземні чіпи, там, в тому числі і в калібрах, от, в тому числі і в шахедах. Тобто я там думаю, що, ну, ми як мінімум от цю джі пі ес відкриту вони також можуть використовувати. Ну, в общем-то, точність досить висока, от, треба це, ну, сказати, тому що, ну, по, в общем-то, достатньо висока. Поэтому ця загроза ракетна, вона залишається, і зараз, я так розумію, ну, наші зусилля на, на, спрямовані на те, щоб, ну, знищувати носії цих калібрів, що було реалізовано, до речі, під час удару по сухому доку в Севастополі, там стояв підводний човен Ростов-на-Дону, і, в общем-то, там дуже серйозне пошкодження. От, там, ну, скоріше за все, він там так і стоїть, і я так розумію, вони зараз думають, що робити, але там дуже серйозне пошкодження, там, в общем-то, тобто ця одиниця, вона виведена за, за, ну, за складу дуже надовго або, можливо, назавжди. От. <clears throat> Тобто тут от, от така от ситуація з цим. Ну і опять же, і третє завдання, яке вони виконують, це, це в тому числі і флот, це блокада північно-західної частини для судноплавства. От. Якщо подивитися Marine Traffic, то ми побачимо, що, ну, ця от зона, вона фактично пуста. А, ну, судноплавці, вони, ну, просто не наважуються туди йти, тому що розуміють, що є загрози. Вони використовують прибережний оцей коридор, тірвод, вздовж узбережжя наших сусідніх країн, Туреччини, Болгарії, Румунії, і потім от через від острова Зміїний туди і або йдуть на Дунай, або йдуть от до портів Великої Одеси. Там, в принципі, більш-менш вдається нам забезпечити безпеку. Ми знаємо, що недавно чергове судно два вийшли, але тут, ну, треба розуміти, що для того, щоб ми вийшли на обсяги довоєнні, нам треба, щоб щодня з наших портів, ну, как би, Виходило, заходило, ну, порядка, можливо, там, ну, приблизно двісті-двісті п'ятдесят суден різного сумарного вантажу, десь півмільйона тонн на добу. Тоді у нас сумарно вийде те, що було до війни. Зараз, ну, от, от ця можливість, цей коридор, він дозволяє зробити, це зробити, ну, как би формально, але обсяги, ну, набагато менше. Але, ну, все одно ми, как би, ну, демонструємо, що ми знаходимо варіанти. А що стосується, ну, розблокування, тут ми маємо дивитися комплексно на всі сили і засоби, які супротивник застосовує з цього непотопляємого авіаносця Крим. Це і надводні сили, які здійснюють перехоплення, а, ну, от суден, верніше, ну, опитування їх, вони дивляться, куди вони йдуть, і вони розташовані біля а, а, протоки Босфор, зразу на виході, за межами тервод Туреччини. А потім у них є в готовності два ракетних корабля, ракетних катера в Західному Криму, там в Новоозерному. Вони фактично готові вийти досить швидко і нанести удар ракетний. От. Вони можуть добити безпосередньо до Одеси, до цього регіону. От, а, значить, і, ну, і літаки. Літаки – це, в общем-то, серйозна загроза. Ми знаємо, що, ну, багато суден було, ну, пошкоджено якраз через удари з повітря супротивника. Ну, підводні човни там це таке. Я думаю, що вони зараз їх поки, хоча можете їх застосувати. Ну, от, тобто, от тут треба дивитися, як ми це от нейтралізуємо. Ну і ми знаємо, що в принципі в цьому, ну, певний успіх також у нас є. Функціонально ми їх також обмежуємо ударами наших дронів камікадзе. Ми пам'ятаємо удари по патрульним кораблям Котов і Биков. З пошкодженням того ж самого Котова, він зараз перебуває десь там на ремонті. От, ми пам'ятаємо, той самий Самум ракетний катер також був пошкоджений нашим дроном. От, тобто, как би, ну, це для них загроза, вони це розуміють. Через це от уже практично два місяці у них постійно в морі вздовж е, південного узбережжя Крима от, перебувають там від п'яти до десяти оцих прикордонних катерів, які, ну, тільки спостерігають за, за морем, щоб там не було наших дронів. От така от ситуація. Тобто, ну, ну, і поэтому, ну, в підсумку можу сказати, що Дійсно, за ці півтора роки вдалося нам за рахунок, опять же, асиметричного підходу, вдалося багато що зробити, витиснути супротивника, змінити оцей баланс. Опять же, ну, він зараз десь, кажуть, один до чотирьох на його користь, але він підростає. Але, ну, тут треба розуміти, що оці такі удари рейдові, вони дозволяють, ну, послабити супротивника, але кінцевою нашою перемогою буде взяття під контроль е, моря, ну, нашого моря е, територіального, виключної зони і його утримання. От для цього,
Для цього, для цього треба вибити і ворожу авіацію з повітря над акваторією Чорного моря.
ну, так, для цього потрібен надводний флот, щоб, ну, надводний флот здійснював патрулювання. А от, авіація, ну, авіація також, тому що, ну, без цього, без флота, опять же, ну, не вийде цього. От, авіація,
Ви натякаєте, ви натякаєте на еф шістнадцять, я так розумію. А процес іде, а скажіть, пане Андрію, а втрачаючи функціональність Чорноморського флоту, росіяни як на це реагують? Вони якимось чином змінюють доктрину, власне, самого Чорноморського флоту, чи далі продовжують а, нагнітати цю історію, що чим більше заліза в морі, тим, тим краще?
ну, как, ну, вони, я б не сказав, що вони, как би, адаптуються до ситуації, звичайно. От, адаптуються, вони зараз, ну, обережно досить, я так розумію, планують виходи в море. Вони зараз, опять же, здійснили перегрупування сил. Всі носії калібрів зараз знаходяться в Новоросійську, і два знаходяться в Феодосії. В Севастополі знаходяться тільки кораблі фактично радянської побудови, от, ті, які можуть якимось чином впливати на блокування судноплавства більш інтенсивне. От, я так розумію, що вони зараз підсилюють П П О. Це також відомо. Відомо, що вони, наприклад, також починають вживати додаткових цих заходів по маскуванню, по введенню в оману. Така інформація також була, проходила. От, ну, <laughs> ну, особливо, я думаю, оцей, оцей удар по штабу Чорноморського флоту, тому що, ну, там зараз, я так розумію, перевіряються всі ці наслідки, але, ну, факт того, що там перебувало, ну, там, я не знаю, можливо, декілька сотень осіб, то це, ну, показує про те, що вони, как би, ну, ну, перебувають в мирному часі там. От. Но, но, но все одно вони реагують, вони кораблі свої також. Ось ці кораблі, вони після ударами нашими по, по, по дронам, вони там серйозно, ну, проводять роботу по, по, по протидії. Тому нам потрібно завжди шукати слабкі місця, куди, ну, куди нанести удар, щоб Це було, ну, для супротивника, ну, з несподіванкою.
Та, штаб Чорноморського флоту – це було класне місце для удару, звісно. Знаєте, я звернув увагу на те, що росіяни використовують потужності окупованих регіонів, в Криму в тому числі, Севастопольський суднобудівний завод і суднобудівний завод в Керчі. От те, що вони там роблять, воно впливає якимось чином на боєздатність російського флоту в Чорному морі?
Ну, звичайно, впливає. Вони включили ці підприємства в об'єднану судостроїтельну корпорацію. Їх це державне підприємство, і вони намагаються якимось чином, ну, завантажити їх замовленнями. В Севастополі оцей Севморзавод, ну, він здійснює ремонт, ну, такий, правда, скажімо, малокваліфікований, це ремонт, доковий ремонт, тобто корабль становиться в оцей сухой док.
Бачили, бачили, так, так, красиво.
Ну, ну, справа в тому, що там, ну, не потребує якихось там серйозних таких внутрішніх робіт. Тобто це, ну, корпусні такі робочі, вони, вони працюють на будь-яких кораблях військових або цивільних. Ну, тим, тим не менш, там, ну, вистачає оцих, скажімо, кораблів. А в Севастополі є ще тринадцятий завод судноремонтний. От це спеціалізований завод, вони роб-, працюють і на зброї, на технічних засобах. А от там зараз також перебувають кораблі на ремонті. А, но в Севастополі нічого не будується. Але, ну, от в Керчі, як, як ви згадали, на заводі а, а, «Залів» там будуються а, оці от, а, ракетні корвети «Каракурт». Оце новий проект, його зробили на, ну, скажімо, для покращення мореходних якостей «Буян-М», тому що «Буян-М», ну, його корпус за основу взяли протичовного корвета одинадцять двадцять чотири, але, ну, він виявився таким досить нестабільним під час хвилювання моря. А от, і, ну, трошки вони переробили корпус, а зробили його навіть меншим, там його водотонажність трошки більше вісімсот тонн. Але, ну, нібито мореходні якості покращені, і вони вже перші, ми знаємо, що такий корабель побудували, здали, він вже стріляв ракетами по нам. І ще два вони зараз, ну, завершують будівництво, і вони мають війти до складу Чорноморського флоту, вірніше, оцієї от Азовської військово-морськ-, Азовського військово-морського району, от, який буде базуватися в Маріуполі. А от, і поэтому, ну, от, то есть вони там потихеньку, ну, будуються, нарощує їх кількість ракет в залпі. І, ну, і потім, ну, була інформація, що вони там будують десантні вертольотоносці. Оці от, після того, як їм не, ну, Франція відмовилась поставляти «Містраль», А от, вони, вони почали свій робити, і, ну, нібито там почали вже будівництво. Но в Керчі, в принципі,
Пане Андрію, так, так, дякую. Я дуже короткий підсумок, що, звісно, З С У показали ефективність знищення російських військових кораблів в сухих доках, так і на цих е, заводських е, територіях. Та, це, це достатньо ефективно, ніж виловлювати їх потім в морі і чекати цих залпів по Україні. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України в дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятих роках, з нами був на зв'язку. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.